Американський благодійний фонд Global Empowerment Mission розширює кордони підтримки. тринадцятого березня команда волонтерів працювала у Бобровицькій громаді.
До нас завітали представники американського благодійного фонду «Джем». Їхній представник у Чернігівській області Олександр Довгаль. Вони доставили нашій громаді тисячу чотириста сорок продуктових наборів. Ці продуктові набори були доставлені в села Рудьківка, Сухиня, село Козацьке, село Свидовець і місто Бобровиця. Ці всі продуктові набори отримали люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах, складних життєвих умовах, багатодітні сім'ї, діти з інвалідністю, також внутрішньо переміщені особи, сім'ї загиблих.
Мешканці Бобровицької громади волонтерів Джему зустрічають з вдячністю.
Така забота, прямо плакати хочеться, що не думала, що можуть так заботитися за нас, що ми тут не такі вже в таких условиях живемо, що в смислі нема ж бойових дій, але ж спасибо за це, що нас підтримують.
Приємно. Це пряма відповідь. І справа в тому, що це ж ну, пряма, скажімо так, забота <clears throat> когось про людей. Це завжди добре. Тим більше ж тій організації, яка, скажімо, організувала все це міроприємство. Так що дякуємо.
Приємно, дуже, дуже спасибі вам велике.
Підтримку від фонду Джем отримало тисяча чотириста сорок мешканців Бобровицької громади. Волонтери обіцяють повернутися знову та забезпечити необхідною допомогою всіх, хто її потребує.
Ми від імені громади, від Центру надання соціальних послуг висловлюємо щиру подяку за таку незрівнянну в цей час допомогу нашій громаді, Олександру Довганю і благодійному американському фонду «Джем».